Працівники прикарпатської міліції затримали одного з трьох підозрюваних у навмисному вбивстві працівника Снятинського районного відділення міліції. Злочинця працівники управління карного розшуку та відділу внутрішньої безпеки затримали в ніч на минулу суботу у Львові.
Наразі цього хлопця затримали, йому тридцять років, він переховувався у львівській місті Львові, де проживав у свого одногрупника, який раніше вчився. Наразі його затримано, доставлено до Івано-Франківська. Ще двоє фігурантів цієї справи на даний час ще знаходяться в розшуку. Він жодної інформації не надає.
Нагадаємо, що вранці двадцять восьмого квітня прапорщик міліції Тарас Верстюк вийшов з дому, щоб добратися на роботу. Однак ні того дня, ні в наступні помічник оперативного чергового на службі, як і вдома, не з'явився. Тіло прапорщика міліції знайшли тридцятого квітня в потічку між селами Кулачківці та Вишнівка Снятинського району. На ньому були сліди насильницької смерті, зокрема від ножових поранень.
В ході слідства було встановлено, що цей працівник міліції, їдучи на роботу двадцять восьмого квітня, орієнтовно десь у шість сорок п'ять, чекаючи на зупинці автобуса, сів до злочинців і після того вже його слід втрачається.
Серед основних версій, які відпрацьовують правоохоронці, є те, що злочин щодо працівника міліції скоєно у зв'язку з його професійною діяльністю. Хоча, як заявляють співробітники та родичі вбитого міліціонера, йому ніхто не погрожував.
Щодо погроз в його сторону, я жодного разу не я не чув і, і ні від кого не чув це з працівників міліції. Закінчив робочий день, поїхав додому. Ніяких проблем після робочого дня.
Міліціонери кажуть, зараз проводять усі необхідні слідчі дії, щоб якомога швидше знайти інших вбивць їхнього співробітника.